Всім привіт, це я Лису Петрій. Сьогодні я думаю, що серія вже з кубиками Рубиками вже вертається їй. І сьогодні в мене буде розпаковка 35-го кубика Рубика. І ви навіть не повірите, що це за кубик. Це називається GoCube. Ну, GoCube називається. Так, ми відкриваємо з допомогою ось такого, я ще перевіряв. Так, відкриваємо. Так, відкриваємо коробочку боксу. Бачимо ось цей кубик. Беремо його, ось воно. Да, дивіться, що. І мені здається, що це краще, ніж GaNCube. Що сказати. Да, GoCube прикольний. Можна візерунок робити. Да. Давайте ще подивимося, що тут ще є. Покажу вам ще. Так. Відкриваємо десь ось тут. От у нас на цій. Так, відкриваємо. І ми бачимо, що є. Так. Я не знаю, що ось це таке. Давайте подивимося, що це. Давайте, о, відкрили. Так. Що ж таке? Так, а це що таке? Ще щось таке багато всякого. Я не знаю, що ось це, а це. Така штучка, не знаю. Добре, обратно запакую обратно. Боже мій.
Ой, це не потрібно, просто поставимо ось це. Все поміщається тут. Все, давайте просто вже закриємо його. Раз. Все, кладемо обратно в цю штучку. І ще одну я хочу вам показати. Так, і <clears throat> ось таке цікава зарядка для цієї GoCube. Давайте беремо кубик, знаходимо жовту сторону і з цим зарядкою ставимо його от сюди. Так. Вставили. Тепер зарядкою натискаємо на. Стоп, куди мені? Куди мені треба? Боже, якось дуже погано. Так, і зарядку кудись треба. А, я розумію, це просто треба, щоб підзарядити. Якщо він розрядиться, то ну, треба просто підзарядити його ось таким чином. Так. <clears throat> І далі, і вам потрібно ще на телефоні скачати таке, ну, приложення, щоб ну, він називається, ну, гру такий називається GoCube. Пишіть просто в Play Market GoCube і все. <clears throat> Все, кладемо його. Так, це от обратно. Раз. Так, все. Але, на жаль, я зроблю відео його завтра. Бо вже якось дуже пізно вже буде. Ну, все. Ось такий у нас ну, огляд на кубик Рубика GoCube. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ну а з вами був я, мене звати Луцик Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.